Миру Божого вам! Безліч людей дивляться бойовики чи серіали, де супергерої спасають людство від зла. Але насправді актори місяцями тренуються, щоб відзняти бойові кадри. У фільмах зло переможене, але в житті ні. Бойовики чи серіали не допоможуть вирішити життєві труднощі. Слово Боже робить набагато більше, бо від Слова Божого люди зцілюються, звільняються від залежностей, каються злочинці, звертаються до Бога, бо Слово Боже руйнує справи сатани. Виходить, хтось тільки одягається в одяг переможця, але немає реальних перемог. Але саме Ісус Христос прийшов як Спаситель, зруйнував справи сатани. Христос є справжнім супергероєм, і розібратися зі справжнім ворогом в нашому житті можна тільки з'єднавшись з Ісусом Христом і з Його церквою, щоденно вивчаючи Слово Боже. І тільки тоді ми будемо мати успіх, благословення і вічне життя.